Зараз буде контроверсія. Дивіться, я от, знаєте, <laughs> останнім часом думаю, ну не останнім, останні років 10. Чи існує взагалі та сама карма? Іноді мені здається, це я дуже багато років, до речі, була у ведичній культурі і дуже щільно займалася вивченням ведичних наук. Так ось, чи існує та сама карма? Ви знаєте, як людина, яка глибоко вивчає філософські системи, я схиляюся до того, що саме слово карма – це як батуг, яким, знаєте, як чорт, яким лякають маленьких дітей. Будеш погано себе вести, прийде чортик там і все. Отак і карма. Будеш погано вести, переродишся козльонком, тільонком і таке інше. Для мене, як для агностика, все ж таки існує просто закон, закон аркану урегулювання, закон балансу. Зробив гімно, отримай гімно, зробив добре, отримай добре.
Що зробив, як
Як зробив, з яким настроєм плюнув у життя, так тобі і повернеться. І тим паче, що немає навіть того, хто оцінює. Це оцінювання, оце урегулювання, це автоматично за умовченням вбудований закон, який супроводжує все це життя. Так чи інакше, від нього ви не зможете звалити. Якщо просто розширювати свій кругозір, то можна знайти дуже багато більш простих понять, які дуже класно, детально, лаконічно пояснюють взагалі закони існування. Система Таро, ну це взагалі, мабуть, найглибше, найпростіше, найдієвіше саме для людини 21 століття, а не ото все ваше гадання, прорицання. Ось такий аркан урегулювання. Баланс.